Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. 2 травня весь день у Тернополі буде хмарним, без опадів. На Тернопільщині 2 травня сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. Привіт усім моїм друзям Ріті, Юлі, Маші і Віті і усім моїм батькам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.